Шановні медичні працівники, тисячний загін у центральній районній лікарні сьогодні працює на терені Жовтневого і Корабельного району. Ваша невтомна праця, ваші відкриті серця надають впевненості всім жителям двох районів. Сьогодні медичні працівники, як ніколи, працюють і в АТО, на фронті. Сьогодні вони борються за життя тих героїв, тих наших бійців, які прийшли з фронту інвалідами. І тому, шановні, ми низько кланяємося вам, вашій професії. Ми сьогодні з вами разом. Ми сьогодні гордимося. Ви сьогодні найкращі в області медичні працівники. І тому дозвольте мені від імені депутатського корпусу Жовтневої районної ради, від імені голів сільських і селищних рад, депутатів місцевого самоврядування, від себе особисто привітати вас із цим святом медичного працівника України. Побажати вам здоров'я і миру, побажати вам Божого благословіння, побажати вам щастя і домашнього затишку, побажати вам добра, тепла і всього найкращого у вашому житті. Нехай Бог оберігає вас і ваші родини. Дякую.